Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша чверть місяць у Овені, місячний день дев'ятий, із одинадцятої вісімнадцять. Хочу нагадати вам, що всі критичні дні сатанинські відчуваються зарання до їхнього настання, і енергетика їхня загалом негативна і ще довгенько тягнеться таким собі шлейфом, навіть після настання наступного місячного дня. Так що я цілком впевнена в тому, що до всього цього будемо відчувати енергетику дев'ятого місячного дня довгенько, символ якого летюча мишка. У дев'ятий місячний день ми бачимо світ неначе в кривому зеркалі. Це день активних помилок. Ми помиляємось, але при цьому стараємось напостояти на своєму. Не дивно, що виникає величезна кількість сварок та конфліктів, бо ніхто нікого не хоче чути, окрім себе, і кожен впевнений у своїй ідеальній правоті. Нас можуть преслідувати непороз-, незрозумілі страхи, і краще всього їм не піддаватися. Важливі справи в цей день краще не починати. Не варто в цей день розпочинати заняття фізкультурою чи спортом. Треба займатися тільки повсякденними звичними справами. Зареєстрована в дев'ятий місячний день фірма буде вилазити із однієї проблеми тільки для того, щоб залізти у другу і зустрітися з другою, і буде ледь-ледь зводити кінці з кінцями, і буде терпіти постійні збитки. У дев'ятий місячний день розумніше було б утриматися від романтичних побачень, так як у цей день можлива зустріч із любов'ю ілюзією. У, у цьому коханні ми будемо блукати, як в тумані, а потім очнемося від неї, як від страшного сновидіння, від як тяжкого сну, і не зможемо зрозуміти, чи це з нами це відбувалося, чи ні, чи приснилось нам це, це чи ні. От категорично забороняється у цей день брати шлюб, так як він буде оснований на любові ілюзії, і саме цей шлюб буде як ілюзія. Зареєстрований шлюб у дев'ятий місячний день буде справжньою каторгою для обох із подружжя. Їм буде здаватися, що їх обдурили, і він буде думати, що одружився на прекрасній принцесі, а по хаті стрибає якась жаба болотна, а вона думатиме, що виходить заміж за принця прекрасного на білому коні, а насправді то Іванушка, який перетворився у козльоночка.
Мабуть, зачарували. Це ще добре, як такий шлюб залишить, закінчиться гучним розлученням. А буває так, що весь вік люди так і катують одне одного і навіть не можуть розірвати цей шлюб. А іще піділлє у вогонь масла е, характеристика місячного знаку Овена. Овен, він загалом знак конфліктний. Конфлікти в цей час можуть розвиватися на зразок ланцюгової реакції. Варто лише виникнути найменшій причині для образи, варто лише комусь образитися, так відразу ж розгорається скандал. Так що будьте уважні, намагайтеся запобігти кореню, причині будь-якої спроби, спроби негативного емоційного вибуху. При місяці в Овені потрібно, по можливості, уникати надмірного фізичного навантаження. Інакше замість нового досягнення можна отримати нову травму. Якщо є можливість, усі важливі справи відкладіть на два-три дні. Найкраще цей час присвятити відпочинку. У цей період стають вразливими голова та мозок. Не рекомендується робити операції на голові та на лиці. Усім людям, які страждають на головний біль, треба уникати непотрібної суєти. Знак Овена діє також на очі, тому не варто сильно перенапружувати їх. А ось робити примочки на втомлені очі дуже корисно. Так що у сторону гаджети і відпочиньте. Любі мої, з вами прощаюсь до завтра. Я вас люблю, бажаю вам добра. Щиро дякую вам за підписки, за коментарі, за вподобайочки, за перегляди. Я вас люблю. На все добре.